Того часу заставив учнів увійти до човна Ісус і переплисти на той бік раніше від нього тим часом, як Він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору і молився на самоті. Як звечоріло, він був сам один, човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо був вітер супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні побачили, що Він іде по морю, жахнулись, то привид заговорили, і з переляку закричали, та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, і не бійтесь». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна і почав іти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав потопати, і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух, тоді ті, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прошу собі присядьте, не мучте ноги, бережіть той ресурс. Роздумуємо нині над уривком Євангелія від Матея. Знаменитий уривок. Знаєте, нам все щось таке цікаве, коли є воно таке атракційне. А тут Ісус іде по воді, та ще йде по воді Петро до Ісуса. І нам тут таке цікаво, як то по воді можна ходити? Де закони фізики? Де маса, рідина, поглинання? Ісусові все підвладно. Більше того, Він може це дати і людині.
Але не це нам цікаво, не сама якась атракція, такі спецефекти. Дуже цікаво прослідкувати от за Петром, за апостолом, на якому Ісус буде будувати цілу церкву. Зволь мені йти по воді. Ну, мав такий характер запальний, <laughs> ну нічого з тим не зробиш, це нормально. Кожен має з нас якийсь вироблений темперамент свій. Ну, у Петра був такий, якийсь такий гарячий. Ніхто з апостолів не просить йти по воді, там, виходити з човна, ну а Петро просить. В Гетсиманському саді ніхто мечі не витягує, а Петро витягує. Ніхто не б'є там слугу, там первосвященика мечом, Петро б'є. Він такий є, гарячий. Але ось дивіться, прослідкуємо просто в деталях сам сюжет. Бачить Ісуса. Добре, файно. Ісус дає заспокоєння, каже, не бійтесь, це я. Все добре, заспокоївся. Якщо то ти, то дозволь мені йти до тебе. Дозволяю, йди. Йде. Йде. Получається. О, по воді йде. Почав дивитись на хвилі і почав потопати. Ми чітко знаємо, що апостол Петро, він був дуже добрий плавець. Чому? Бо його ремесло – це було ловити рибу. З човна, знаєте, затягувати сіті, однозначно, мусив вміти плавати, однозначно, без варіантів. Чо не плив назад в човен, а потопає, кричить, загибаю. Отут ми зараз роздумаємо собі хвильку. Чому він не плив назад в човен? Чому той, хто вміє дуже добре плавати, і в іншому уривку Євангелія ми побачимо, що він все-таки і плив. Не в тій ситуації, а в іншій, що скочив і плив на берег, бо побачив Ісуса. Ось в тому місці ми бачимо, що він кричить про допомогу, бо тоне. Як тоне? Та ти недалеко до Ісуса пройшов. Там якихось метрів 20 плисти для доброго плавця, які проблеми? Та пливи назад. Це щось хоче нам більше сказати уривок Євангелія. І я це дуже чітко відчитую так в житті. Це є моменти довіри, відносин з Богом. Коли Петро дивиться на Ісуса, це довіра до Нього. Він не тоне, він йде, він в безпеці.
Коли починає дивитись не на Ісуса, а просто на проблеми, в його випадку це були хвилі, вітер, це проблеми, все, зациклився на проблемах, Ісуса вже не бачить, Він бачить хіба проблеми. Бачить, що є хвилі. І тут же вони його починають наче засмоктувати. Ось що він не пливе. І це є про нас з вами. Перестаємо дивитися на Ісуса, мати з Ним відносини, довіру до Нього, ми почнемо бачити тільки свої якісь труднощі. Ой, в мене стільки проблем, і вони мене будуть засосувати. Бо я більше крім них нічого не бачу. Я навіть не бачу рятівного човна, з якого я виплив. Я не бачу Ісуса, який Он стоїть, хоча Він дуже близько, бо Він підійшов до нього дуже близько. По чому знаємо? Бо коли той крикнув: «Ісусе, рятуй, загибаю», тут же Ісус взяв за руку. Це Він близько дуже був. Не чекав, що той підійде аж до нього. Ісус був дуже близько, але Він його не бачив. Ісус близько, але Він його не бачив. Він бачив тільки хвилі. І ми наразі такі самовпевнені в собі. О, я такий модний, я такий просто все знаю, все вмію, я силою волі подолаю все. От в мене є сила, є і воля, я все подолаю. Чекайте, зараз подує вітер, прийдуть хвилі, подивимося, де сила, де воля. Силою волі ми не подолаємо. Не подолаємо. Де його були навики і вміння, вони наче пропадають тут же. І воно наче нас поглинає, та як та вода поглинала апостола Петра. Поглинала просто. Та якби, кажу, він не міг ні плисти, нічого, хоча вмів. І багато зі знань, які ми маємо в собі, знання, навіть якісь навички ми маємо, ми їх не будемо використовувати, коли просто дивитися на труднощі свого життя без Ісуса. Навіть вміючи, ми не будемо нічого робити. Кажуть, що він не плив, що він тонув? Чому не застосовував навики? Ні. Хвилі для нього були більші, як його вміння. Ця ситуація, в якій він опинився без Ісуса, бо він його не бачив, стала більшою, як будь-які його здобуті навики. Тому він тоне.
І кожен з нас так, якщо думає, я психологічно сильний, я духовно сильний, але без Ісуса воно не працює. Знаєте, навіть в нашому центрі, в Назареті, воно так є, чому є духівник, церква, молитва, літургія, духовне життя. І тоді пропрацьовуємо якісь психологічні моменти. Воно одне без другого не працює. Бо коли будуть більші хвилі, ми ті навики не застосуємо. Треба навчитись бачити Ісуса в своєму житті. Ось де була безпека. Ісусе, я тебе бачу. Я бачу тебе, я тобі довіряю. І тоді вже застосовую все, що я вмію. Що він застосовував? Вмів ходити – ходив. Вмів говорити – говорив. Вмів бачити – дивився. Це всі ті навики, ті дари, які ми маємо. І ще в нинішньому дні, як я казав на початку служби, виставляється хрест. Для чого? Щоби нам пригадати, який великий дар Ісус дарує нам, яку велику ціну Він заплатив за нас своїм життям і кров'ю. Знаєте, коли ми знаємо, ось ця людина, десь рятуючи нас, сама загинула. А ми кажемо, нам байдуже. Ну то хто ми після того? Якщо отак просто людина, знаєте, от хтось кинув гранату, а людина от кинулась на неї, от, і сама загинула, нас врятувала. Ми кажемо, нам байдуже, що він так зробив. То хто ми є? Що з нашим серцем, що з нами не так? Ісус віддав своє життя за нас. Ну скажіть, мені байдуже. Ну але хто ви після того? Чи хто я, якщо так скажу? Тому хрест, який виставляється, який для почитання, де ми кажемо, Хресту Твоєму поклоняємося таке 3 рази на рік. Я би навіть ще більше зробив, якби так була моя воля, щоб це пригадати нам. Ось його жертва і ціна за нас. А скажіть, нам байдуже. Ну якщо так, ну тоді спитайте себе, що зі мною не так. Хтось віддав за мене життя, я кажу, мені байдуже. Якщо не байдуже, то чим я відповідаю? Як я йому відповідаю? Я би просто сказав: Ісусе, я дякую тобі. І ось цей навик дякувати ми вже пропрацьовуємо кілька днів. Ну, просто, бодай на рівні розуму нашого сприйняття. Скажіть Ісусові дякую, що ти за мене лінивого, такого ганебного, нікчемного, злобного, заздрісного, похитливого, Віддав своє життя. Дякую тобі. Я того не вартий, я то точно знаю. Я не вартую того. Але ти бачиш в мені велику цінність. Ісусе, дякую тобі за це. І ось цей момент – це є відповідь. Знаєте, чи Він щось дуже потребує від нас, би ми там йому дякували? Ні, Він не потребує. Це свідчення про нас. Знаєте, як батьки для дитини зробили там все, там, зварили їсти, попрали одяг, там, купили, зрештою, ту їду і той одяг. І, може, і не потребують навіть того дякую, навіть не потребують. Але дитина, якщо не дякує, вона стає така жорстока, невдячна, пуста, а та жорстокість, невдячність веде її дуже в тяжкі наслідки. Невдячність веде в глобально важкі наслідки. Тому нині пробуймо це. Практикуймо, дійсно на практиці. Так в серці, не на словах, не для мене, бо я так що скажу, а так від себе кожен. Попробуйте подякувати Ісусові за те, що Він своє життя віддав за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!